Друзі, автопарк, Київ. Дивіться, який красень в продажу. Це Mercedes G L E чотириста, офіційний автомобіль, один власник, сімдесят сім тисяч рідного пробігу. По кузову без Д Т П взагалі, підкрасів немає. Сервопривід задньої ляди, парктроніки вколо, асистенти вколо також є, датчики мертвих зон, оригінальні легкосплавні диски, встановлені двадцятого радіусу, на літній гумі. Класний шкіряний салон, світлий в охайному стані, світла стеля. Дверні карти також в охайному стані. По передній частині електрорегулювання водійського сидіння, е, повний електропакет. Водійське сидіння в охайному стані, без затертості, без тріщин, мультикермо. Жодної помилки нема, штатна мультимедіа, вентиляції та підігріви, старт-стоп, пневма, все працює, все без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.